Друзі, привіт! Дехто з моїх знайомих боїться готувати холодець, бо вважає, що туди потрібно купа інгредієнтів і приготування займає цілий день. Сьогодні хочу довести, що це міф, і пропоную свій рецепт найшвидшого та найпростішого холодця. Цікаво? Тоді розпочинаємо! Куряче філе ставлю на плиту і наливаю півтори літри води. Накриваю кришкою і чекаю, поки закипить. А поки не будемо гаяти часу і займемось желатином. В чашку я насипаю тридцять грамів желатину. Заливаю водою триста мілілітрів, вода в мене кімнатної температури, і залишаю на тридцять-сорок хвилин набухати. Тим часом вода закипіла, я знімаю піну. Додаю сіль, в мене на цю кількість виходить приблизно одна чайна ложка, ви дивіться за смаком. Накриваю кришкою, ставлю маленький вогонь і залишаю на сорок-п'ятдесят хвилин варитися. Курка готова, достаю і залишаю на підвіконні остигати. Бульйон в мене постояв хвилин п'ять і можна додати желатин. Желатин ні в якому разі не можна додавати у кип'яток, бо він втратить свої властивості і потім нічого не застигне. Висипаємо весь желатин і розмішуємо вінчиком, щоб не залишилось грудочок. Тим часом курка трохи охолола, і я розриваю її на волокна і насипаю в два судочка, де у нас буде сам холодець. Друзі, а якщо вам подобаються мої відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Заливаю в судочки бульйон. Накриваю кришками і залишаю остигнути спочатку при кімнатній температурі, потім ставлю в холодильник орієнтовно на три години, можна на ніч. Ось такий гарний, прозорий, м'ясний, дуже смачний холодець у нас виходить. На цьому, друзі, в мене все. З наступаючим вас Новим роком! Дякую, що були зі мною. Смачного!